Вітаю, друзі, вас на нашому каналі.
Каналі.
Я вам розповідала про те, що в нас грандіозні плани на вихідні, на вихідний день, вірніше, якщо правильно сказати. І я давала вам підказочку, що це те, що в нас не вдалося. Ой, боже, в Карпатах. Хто уважний, хто нас давно знає е, і дивиться, знає, що ми дуже любимо збирати гриби. І в Карпатах в цьому році в нас це не вдалося, бо грибів не було. Зараз в Черкасах у нас вже в другий тиждень ідуть дощі, і на цьому тижні достатньо тепло, і ми маємо надію, що ми хоч щось зберемо. Знаємо точно, що багато грибів в лісі немає, взнавали в людей, які вже їздили. От, але маємо надію, що хоч щось та й зберемо. Їдемо зараз забирати Сашину маму, і у нас попереду тихе полювання. Ми прямуємо на Чигиринщину. У нас є такий район в, Черкась... в Черкаській області, і там най-найгрибніші в нас місця. А далі вже ліс будемо вибирати, шукати, переїжджати з одного в другий, будемо намагатися знайти гриби.
Clouds pass slow like memories that fade. Walking through the midnight, chasing dreams we made. Echo of your laugh, now a ghost in the shade. Every step a crack where the smile decayed. Voices in my head softly hum your tune. Dancing with the shadows under a silver moon. Falling stars write your name across the sky. Every trail burns bright, but they won't tell me why. Colliding with the echoes where love To bloom in the deep of the night under a pale lit room.
Ну що, ми в першому лісі. Чому кажу вперше? Тому що, звичайно, це ж не один ліс. Ми зараз будемо переїжджати з місця на місце. Просто це якесь таке місце, дуже тут багато мусору. І заїхали ми, чесно кажучи, там теж якась як мусорка. Просто подивитися, може щось є, нема. Якщо нема, будемо їхати шукати якийсь інший заїзд. В общем, зустрінемося, коли щось я знайду, мабуть. Що, Деня знайшов гриб, Саша? Деня гриб знайшов? Поганку? Жалко. Покажи, Деня, де вона?
Вот они.
А, оце, та. Деня. То не гриби.
Ой.
То фігня. Коротше, взагалі нема грибів. Взагалі. Навіть поганок нема.
Ні, тільки ото я знайшов поганку.
Та ну то такі маленькі, що то навіть і поганками не назвеш таке. Ось отаке. Оце максимум, що росте, це отаке ось.
Привіт.
Тому будемо, мабуть, кудись переїжджати в якийсь інший ліс, бо взагалі пусто. Я думала, хоч, хоч якийсь один, хоч десь тут взагалі нічого немає. Так що повертаємося назад в машину і їдемо. Це, звісно, у нас тут гриби збирати не то, що в Карпатах. Це в Карпатах ідеш і ріжеш, ріжеш, ріжеш. А тут треба десятки кілометрів намотати, щоб хоч щось знайти. Ходімо, День. Ходімо.
Найкращі хіти дев'яностих і двотисячних.
Ну що, будемо удачу тут <laughs> випробовувати.
Гулять будемо.
Ми переїхали в інше місце. Так, Саша, показуй. Саша знайшов перший гриб.
Та які сироїжка.
Сироїжка перша. Ти знаєш, що перший гриб треба поцьомати на удачу? Будеш цьомати?
Сьомай. Сьомай бери.
Дивіться, я польський знайшла. Клас.
Деня, вони зростають прямо сімейками.
Дивіться.
Вони здоровий такий.
Красунчик який.
На вдачу. І ще поряд. Прямо поряд. І ще.
І ще один!
О, і ще один, ну то малесенький такий зовсім. І ось дивіться. Дивіться, ще один. Манюсінький. Але на гарні такі ножки. О, клас! Так, друзі, дивіться вже. О, де? Де? Ні, Деня, це поганка білий. Ось бачиш, такі ножки товстенькі. На товстеньких ножках і коричневу шапочку.
Угу.
А то поганка, тоненька ножка. Отут треба все гарно обходити. Тут можуть бути ще. Я тут, считай, знайшла три гриба зразу. А де він? А, ось він.
Я хожу і нічого не бачу.
Так, слідуюча знахідка. Саша знову знайшов польського.
Без нічого.
Десь коло тут треба цю галявинку тепер обдивитися, Саша. Бо тут можуть бути ще польські. А, малесенькі такі.
Немножко гарно.
Малесенькі. Да, ну ножка гарна.
Пішли.
Який ось красунчик стоїть. Диви, який гарний день. Красунчик. Бачиш, який? Він лікує рак.
Мухомор.
Да, в правильних пропорціях люди знають, як його готувати, і він лікує рак.
Так давай його візьмемо і продамо.
Так, ідемо дивитися, бо хлопці щось знайшли. Ви знаєте, да, ходити так трошки нуднувато, бо вон гриби дуже рідко зустрічаються. Прям треба, знаєте, ходити, ходити, ходити. Але потім все одно рано чи пізно десь щось та й знаходиш. Покажи, Саша, покажи грибочки, які ти знайшов.
Та один там такий не дуже.
Покажи. Все одно цікаво. А, ну да, той такий, звісно, не дуже. Ну, все одно знахідка. Деня теж шукає.
Мальчик, ти там дивишся?
Шукає, шукає.
Ти там шукаєш?
Ви подивіться, мене прям тянуло до цієї трави. Ви подивіться, який красавець. Ай, клас! Навіть шкода його де-то діставати. Діня, тут треба всю галявинку обдивитися. Тут можуть...
Польський!
Ой, Діня знайшов.
Він вообще опять манюський.
Ану. Ну кажи, ну то все одно класно, дивися. Тут треба все обдивитися гарно. Доставай його, вони зрізають, діставай, бо коли зрізаєш, то ти грибниця, а потім може вигнити. Ох, да? Клас. Так, ножку зразу. О, то він там і не дуже маленький, диви.
Гарний.
Гарненький. Це Деня знайшов. А ви бачите його?
Нічого.
Деня, стой!
Що?
Все ж ти роздаю.
А я цей побачив.
І я той побачив.
А ось що роздавив.
Не буває, і що?
Деня!
Я його не побачив.
І я не побачив.
А я бачила.
А я ні.
Ну, шапочка жива залишилась.
Ну, отлично.
А ножка всю.
Чого все?
А воно. Так а толку вона розквашена.
Нормально.
Вона розквашена.
Да?
Да.
Ну то викинь.
А воно який красавчик. А я дивлюся, він іде прям ногою.
А я не бачу цього.
О, клас. Ох, гарнячок. Польський збираємо. Дивіться, скільки в нас вже.
Ну, не теряйся.
Так, Саша каже, що поїхали в другий ліс. Давай кудись, каже, переїжджати. Тут насправді навколо нас ми бачили ще дві чи три машини стоїть. Коротше, людей в лісі насправді дуже багато. От. Так що прямуємо в сторону машини. Очі від землі не відриваємо, шукаємо і поїдемо в якесь інше, в якесь інше село чи, чи інший ліс, не знаю. Зараз ми ходимо в Чернявки. Хто знає, хто з Черкаської області чи з Черкас. Зараз це ми збираємо в Чернявки. Грибів мало, дуже мало. Считайте, ось все, що ми знайшли поки що. От. Хотілося б ще маслючків знайти, але поки що нема. Я так думаю, в цьому лісі маслюків немає. Це треба, мабуть, в Нечаївку їхати.
Так, у Саші знову здобич. Саша сьогодні так непогано знаходить. О, який гарний. От кажу, там, де трава, там можна щось знайти. Ось, о, красунчик.
Воно стоїть, мама воно рве.
Поки йдемо до машини, ой, збираємо. Дивіться, як красунчики. Сімейка, боже, яка краса. Ай, клас, гляньте. Ну, неймовірно, обожнюю, обожнюю збирати гриби.
Under a pale lit room, street lamp flickers out, matches my doubt.
Це ж якийсь клас.
Counting lonely steps, trying to map a route. Past the pain and the fear, beyond the cold air. Searching in the void like you'd still be there. Eyes shut tight, see the dreams barely glow. Fingers reach for nothing, just the wind that I know. Ocean tide crashing in the chest, waves break. Still drowning in your name, every breath I take. Falling.
Значить, гуляємо ми з Дінею, ви подивіться на це дерево.
Дерево називається роздвоєння личности.
Це капець. І посередині ще щось виросло. І проткнуло зліва оцей стовбур, да, Дінь? Як це так? Я ще такого не бачила. От вам і казуси природи. Да, дивіться, гілка якось проткнула той стовбур. Вообще непонятно. Цікаве дерево. Незвичайне. Ну що, друзі, ми переїхали в інший ліс. Тут польських нема, але дивіться, скільки ми назбирали тут сироїжок. Я знаю, що дуже багато хто сироїжки не бере і не беруть, тому що це такий гриб дуже крихкий, який ламається. Але ми вам, коли приїдемо додому, покажемо лайфхак, як його мити і чистити так, щоб він не поламався. Дуже легко, ми просто з Сашою в Східниці збирали сироїжки, готували. Це настільки смачний гриб, він як курка, як м'язко. От, просто треба знати, як його почистити так, щоб не поламати.
От, ось такий ліс, тут взагалі немає польського, я один маленький знайшла, а от сироєжок, ну ви ж бачите, сироєжок багато. І давайте, коли я вам показую гриби, покажу найголовнішу знахідку на сьогодні знайшов Саша. Дивіться, який білий гриб. Шикарний, красивенний. Так що ми навіть з одним білим грибочком. Ви думаєте, де ми? Ми вже не в Чернявці. Ми вже бродимо в Думанцях. Фух. Ми переїхали. В общем, ми там в Чернявці нагребли ціле відро яких? Сироєжок. Ціле відро сироєжок. Переїхали сюди в Думанці, думаю, може знайдемо тут польські. Але тут так знову сироєжки. Але я знайшла одного і польського вже, такого маленького. Але знову ж таки ось зараз хожу і пусто. Хочу сказати, що ну, взагалі цей рік не грибний. Що в Карпатах ми не знаходили грибів, що вдома. Так собі, не особо.
Write your name across the sky. Every trail burns bright, but they won't tell me why. Colliding with the echoes where love used to bloom. In the deep of the night, under a pale lit room.
У нас без двадцяти п'ять вечора, і ми тільки приїхали додому. Пробули в лісі майже цілий день. Я згодна, це зовсім небагато за цілий день, але ну що поробиш, такий цей рік він не дуже грибний, хоча погода якраз грибна, але чомусь грибів в лісі мало, а людей багато. Людей справді в лісі було багато. Тому що в нас виходить? Ось таке у нас відерце сироєжок. Так, тут також ще сироєжки треба сюди поперекладати, бо я їх в лісі е, посортувала, щоб бачити, де сироєжки, а де польські.
Деня. Деня.
От, ну, найбільше ми познаходили, звичайно ж, сироєжок. І ось стільки в нас вийшло польських і один біленький.
Ну, я ж скоро.
Небагато, але ми все одно цьому раді. Зараз вам покаж-, покажемо, як же ж ці сироєшки помити так, щоб вони не поламалися.
Будь ласка, і якщо нема води, то налий водички.
Такий лайфхак. Я, до речі, про нього не знала. В свій час мене Саша цьому навчив, розказав, а його мама навчила. От, тому зараз ми вам покажемо, що далі з ними треба робити. Сироєшки на закатку не підходять, але вони дуже-дуже смачні посмажити на сковорідці з цибулькою, зі сметанкою, що ми зараз і займемося. А з польськими ми що будемо робити? Теж смажити? Да?
Так, смажу.
Тобто ми нічого не будемо там морозу, морозити, ми все будемо смажити. Ну що, починаємо. Неси, Саша, миску, да, мабуть? Оту червону велику. Втомлені такі пос-, після лісу. Ну, а треба ж гриби тепер всі переробити.
Шляпками догори, щоб щас сюди не понабивалося. А ти на ножичку відрізай їх трохи і їм.
Так, що робимо? Саша трошечки обчищає зубною щіткою, е, мусор. Я відрізаю ніжку, так, і кладемо, е, шляпкою догори, тобто верхушкою догори.
Шляпкою догори.
Складаємо все це в якусь ємність. Тут треба ніжку відрізати. Опа. Я їх в лісі вже була трохи обчищала,
Я ще трохи почистю.
але ж іще трошечки. Ціла мисяка нарізаних у нас вийшло е, сироїжок.
Сироїд.
І знаєте, чим це класно? Сироїжка такий гриб, який майже не уварюється, не ужарюється, тобто майже повністю зберігає оцю свою масу. А я розумію, що мені потрібна енергія якась, тому що важкувато, чесно кажучи, надихатися киснем стільки, і все, що хочеться, це лягти. Тому двадцять п'ять Coffee Roasters, як завжди, мене рятує в таких ситуаціях. Я просто закохалася в оцю Кенія Тірукі, просто неймовірно смачна кава. І бачите, в неї є відміточка Milk. Це означає, що саме ось цей сорт дуже е, класно смакує з молочком. Що я зараз і зроблю, тому що в нас майже п'ята година вечора і пити чисту каву я зараз не хочу. Тому я роблю її міцну і буду додавати молочко. А ви, якщо ще не куштували цю каву, обов'язково замовте. Тим паче, по моїй промознижці «Хатинка» діє знижка п'ятнадцять відсотків. Посилання, як завжди, я залишаю в описі до відео та в коментарях. Заходьте та користуйтесь і пийте свою найсмачнішу каву. І ось що потрібно зробити, щоб сироєшка ваша не ламалась і ви могли її якось помити і привести до того вигляду, щоб її смажити. Її просто треба залити ось так от кип'яточком. В нас піде, звичайно, зараз не один чайник. Подивимося, скільки піде. Але ви, коли заливаєте кип'ятком, сироєшка стає така, знаєте, резинова. І після кип'ятку ви можете її спокійно під водичкою відмивати від піску, від всіх загрязнень. Вона більше не буде у вас ламатися, розпадатися в руках. І з нею можна буде спокійно працювати. Заливайте кип'ятком і залишайте десь на тридцять хвилин в кип'ятку. А далі можете вже спокійно все з нею робити. Я хочу вам розповісти, чому важливо класти саме шапками доверху. Тому що якщо ви перевернете шапочку, да, тут же ж ото така, як сказати, Саша?
Перепончат.
Перепонки, да?
Перепонка.
А вони ж грязні, і ви коли будете заливати туди всередину, в перепонки, позабивається дуже багато піску і грязі, і потім буде важко оттуда все це вимити.
Перепончата.
А так воно просто все, ця грязь осідає донизу і не попадає в ті перепонки. Ну, ось, о, от перевернулась і бачите, ай, ти хотіла ж показати.
Не можна.
І туди зразу попадає пісок і грязь.
Ну, і туди пісок.
Тому дуже важливо викласти ось так шляпки саме доверху.